Всім привіт, любі друзі, радий вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вас хочу ознайомити з грою під назвою Necrosmith. Мені її порадив підписник, дякую йому за це. Ми тут будемо виступати в ролі некроманта, котрий буде оживляти мерців, які будуть захищати його вежу. Звучить доволі складно, але по суті це, так би мовити, гра на одну серію, адже потім більше тут тільки, ну, не те щоб гринд, зараз я вам все покажу. Я тут пройшов навчання, щоб воно нас не відволікало. Ми просто будемо збирати ось золоті монети для того, щоб ми могли з вами там якісь нові плюшки здобувати і просуватися далі. В чому зараз покажу. Не забувайте перед цим поставити лайк, підписатись на канал обов'язково, а також підтримати контент будь-яким коментарем. Дякую всім, хто це вже робить. За допомогою вас це відео побачить якомога більше людей. Так, ось ми і завантажились. Наша вежа, ось вона знаходиться, 1000 здоров'я в неї є, і у нас є запчастини тіл мерців. На даний момент у нас є такі базові, як би мовити, запчастини, і вони дають кожен свої бонуси. Давайте зберемо самого першого свого воїна. Це буде скелет з двома щитами, чому б і ні. Давайте спробуємо його оживити і відправити. Те, що він з двома щитами, ось він, бачите, кругову таку атаку здійснює. Це за допомогою щитів. Так, вони будуть потихеньку у нас досліджувати наші території, і тому нам потрібно зробити ще одного нашого воїна, так би мовити, щоб у нас було якомога більше дослідників. Ось, випускаємо і його. Тут вони збирають припаси, в могилах це запчастини тіл нові. Значить, до речі, кльова запчастина нам випала. Потрібно буде якогось крутого скелета з нею зробити. Ми будемо робити не тільки скелетів, а тут є ще зомбі, орки, орки-скелети. Ну, це принаймні те, що я знаю. Ще на нас ось ідуть вороги. На даний момент це ось такі, як ви можете бачити, як вони називаються, грибочки. Ще у нас є ось такі будівлі, які ми можемо захоплювати. На даний момент ми розвідали лише склеп. Зараз його захоплять, і кожного ранку він буде нам приносити нові запчастини. Ось тут іще якась будівля, не можу прямо так одразу сказати, що це. Але щось хороше, напевно.
Так, давайте ми тим часом. А що ми тим часом зробимо? Додамо іще одного якогось розвідника. Тут можна робити комбо. Я ось одне комбо поки на цьому аккаунті, ну не аккаунті, а на профілі грав, здобув. Сам того не відаючи, це скелет мисливець за головами. Ось коли, до речі, до нас доходять, у нас така червона окантовка з'являється, і потрібно нам щось робити, щоб, ну, типу, нашу вежу не знищили. Давайте ми з вами створимо ось такого скелета, у нього будуть звичайні руки, ноги. Ні, одна нога така, друга така. І буде рука в броні з арбалетом, і зброя теж буде з броньою. Все, він створився, випускаємо його, і він тут з усім зараз розбереться. Стріла, як ви можете бачити, йде на виліт. Ось ця магічна паличка, вона типу дробовика працює. Ось нашого скелета вбили, на жаль. Я хотів би створити якогось чаклуна, але, на жаль, чаклунів запчастин у нас немає. Треба щось робити, щоб зробити це все по-гарному. Давайте ось такого. Він буде більш броньованим, я думаю, він нам допоможе. О, скелет-солдат. Коли ми відкриваємо рецепти, в цих солдатів наших, ну, бійців є додаткові бонуси. У цього броня, швидкість та шкода. І він зараз захистить нашу вежу, і все у нас буде чудово. Так, ось і все. Вежа захищена. Зараз вони позбирають нам ману, бо ми за її допомогою оживляємо наших воїнів. Так, що ми ще зробили? Запчастин доволі мало. Це погано. І немає покращень вежі, вони ще не зайшли. Вони знаходяться в... Ну, вони дістають ось ці припаси і там знаходяться ці креслення. Так, це вівтар, він приносить ману. Ось ця шахта, вона приносить каміння. І, в принципі, все. Більше нам нічого і не потрібно. Тут вже позахоплювали. Ми можемо також їх брати під свій контроль. Давайте спробуємо мага зробити. Я не знаю, чи вийде. У нас дві палички йому дамо в дві руки і звичайні ноги. Так, скелет чаклун. Ціна оживлення мінус 2 мани, шкода 3, перезарядка мінус 0,25. Мені здається, це буде дуже чудовий наш чувак. Він нам багато що зробить. Ось бачите, чарівна паличка, вона ось таким, типу, дробовиком стріляє. Що теж доволі непогано. І в нього створюється щит такий.
Потрібно нам якось ще зробити ось цю штуку, проте не знаю, як її так гарно вписати в наші запчастини. Сумніваюся, що ми зможемо знайти, так би мовити, всі запчастини, що потрібні для цього. Та ще й здогадатися потрібно. Давайте ми тому зробимо таких звичайних скелетів. Немає зброї для них. Ось такого щитоносця зробимо. Випускаємо, хай працює. Тим часом я б зробив ще такого молодого чемодана з книгою льоду. А можливо, давайте ось такий скелет. Він нам дасть магічний щит. Він наносить шкоду. А можливо, зараз ще знайдуть. Я б чарівну паличку дав йому. В принципі, шкоду вона вносить шалено, нормально. Так. Давайте мені нові запчастини, хочу вже. Також я забув вам розповісти про лігва. Це саме з них і відходять у нас, так би мовити, вороги. Якщо ми знищимо, то там щось випадає. Що тут саме, я не пам'ятаю. Так, не дали нам ніяких нових запчастин. Точніше, нові запчастини дали, але те, що я хотів, ні. Так, громовідвід дає швидкість нашим бійцям. Давайте дамо тоді арбалет, напевно, цьому нашому воїну. Оживляємо. І так. Ось цього зараз побачите. Бачите, у нього такий AOE дамаг, тому він дуже-дуже крутий. Так, можемо побудувати наш громовідвід. А, тільки один рівень в нього. Ну, все рівно краще, ніж нічого. Наші розвідники-воїни будуть рухатись тепер швидше. Тим часом будуємо когось нового, дамо йому шаблю і також щит. Хай іде воює. А, і ще одну ногу йому забув причепити. Чому він не зміг з однією чи що? Випускаємо. А, він одразу майже і помер. Погано, але щось він то зробить, хоч трошки відволіче наших супротивників. Ось, все, він вже закінчився. Так, зробимо напівзомбі. Голови нас немає, проте можемо додати ось таку штуку. Так, давайте два арбалети.
Так, арбалетів у нас багато, можемо витратити і арбалет. І одну ногу. 24 мани він коштує. Так, покращує зір наших мерців. Теж один рівень в цієї будівлі. Ось бачите, тут знову покращення. А мені щастить на ці покращення. Тільки у нас вже не вистачає каміння чи руди, що це воно таке. Так, ось сюди, в обсерваторію, вони мали б ще дійти. А він туди якраз і йде, це добре. Що там наш маг крутий? Він мав би робити бруд всім тим нашим ворогам. Є у нас ще орки починають з'являтися, і голова зомбі з'явилася. Поки що не будемо звертати на то уваги, щось тут є. Зараз він знищить, і я, можливо, навіть в ручному порядку це все зберу. Так, чуваче, пішли подивимося, що це за штука валяється. Я не знаю. Талісман алхіміка, реліквія. Зменшує вартість оживлення на одну ману. Я такої штуки не знаходив. Як тебе управляти? Стояти? Досліджувати, досліджуй. Так, все. На нашу вежу поки ніхто не рухається. Але нам розслаблятися не варто. Потрібно це все так, вирішувати добре. Тулуб. Тулуб у нього буде скелетний. Ну і нога в чоботі, думаю, нормально буде. Виглядає він кумедно, проте, сподіваюсь, він зробить свій внесок до нашої перемоги. Тут я не пам'ятаю, якщо чесно, що буде, якщо протриматись весь цей час. Можливо, просто з'явиться ворог, якого ми не зможемо перемогти, і він нас знищить, чи буде просто бос якийсь. Побачимо. Так, ось вони вже вдвох почали працювати. Це доволі добре. Адже тут, де у нас ось наш скелет-маг льодяний, то він вдвох з ось цим скелетиком, вони добре працюють. Так, тут у нас якась небезпека. А, вони зараз знищать це все. Лігво знищене. Давайте щось будувати цікавеньке. Шкода, що в мене немає запчастин звичайних. Я б хотів, щоб у нас О, у нас є тулуб з бронею. Так, даємо голову броньовану, дві броньовані ноги, а також броньовані руки з арбалетами. Ось скелет рейнджер, що я казав. Бачите, один комплект, і у нього плюс броня та мінус перезарядка. Він буде стріляти, що кулемет, я вам говорю. Давайте за ним подивимось зараз. Бачите, як він швидко стріляє? І він ще вміє стріляти на ходу. Тобто йому не потрібно там зупинятись для того, щоб вистрілити. Так, а хто це? А, це меч у нас таку анімацію дає. Я думаю, що то в нього таке? Так, що ще цікавенького можна побудувати? Давайте подивимось по тулубам. Зомбі. Давайте спробуємо зомбі. Ноги не вистачає. Ні ніг, ні рук немає. Добре, поки що відміняється. До речі, якщо у вас не вистачає мани для того, щоб ось це все зробити, оживити когось собі, ви можете знищити ті частини тіла, яких у вас багато. Наприклад, ось у мене багато рук в броні з щитом. Ми можемо одну знищити, і вона нам дасть мани. В даному випадку 5 одиниць. Доволі непогано, я гадаю. Так, що там у нас по ворогам? Ніхто не наступає. Ніхто не наступає. Всіх ми вбили. Наші будівлі потихеньку захоплюються. І ми покращимо. Ось, потрібно забрати реліквію. Наскільки я зрозумів, вони діють на всі проходження. Адже у нас всі ці запчастини не зберігаються на наступне наше проходження. Так, досліджуй далі. Можливо, ще десь є реліквії, які я пропустив? Я б туди навіть видвинувся. Ось іще якась реліквія. Проте тут нікого немає. Так, це більш ніж печально. Давайте одразу подивимось. Може, в більшій близькості є. Це... А, біля обеліску ми не можемо управляти своїми мерцями, ну, за допомогою ручного управління лишень. Вони самі можуть туди йти. Добре, давайте зробимо якогось такого сильного, моцного у нас воїна і відправимо його до тої реліквії, котру ми знайшли трошки раніше. Так, це, напевно, буде орк-скелет з булавою.
І щитом, можливо, але... Так, більше великих ніяких частин немає, тому буде щитом. І голова у нього буде... Яка найменше... Давайте зомбі голова в нього буде. Я ж поставив щит, ні. Ось так, 50 цілих мани він коштує. Випускаємо його. Де він знаходиться? Управляти. І підемо. Так, булава, бачите, вона посередині такий, як ну, стовп, не стовп, а удар робить. Так, я думаю, ми встигнемо дійти. Не встигнемо, потрібно когось швиденько робити. Це не проблема, зараз зробимо. Ще однієї великої ноги немає. Шкода, дамо звичайну зомбічу голову і ногу. Так, 55, випускаємо його. Він там розбереться. Це просто лише, щоб... Так, розбереться ж? Так, розбереться. Подивимось, що це за реліквія. У нас вже є плюс 5 до огляду. Ось як далеко вони вже бачать. Ну, тим паче це з покращенням самої нашої фортеці. І, здається, що там іще? Щось ще було, не пам'ятаю. Так, він збільшує шкоду від заклинання молнія на 100, але в нас немає цього заклинання. Так, правою кнопкою можна це все зробити дуже зручно. Подивимося, що тут у нас. Він якесь НЛО вони довблять добре. Хай займаються, аби чимось корисним. Так, що це? Це не реліквія ніяка. Добре. Тут у нас вороги. Тут дві обсерваторії. Зараз у нас буде купа огляду. Можливо, навіть знайдемо щось по типу реліквії. Ні, не знайшли. Дивіться, які вже великі до нас загони ворогів наближаються. І в них хпшок стає дедалі більше і більше. Це прям дуже незручно. Так, нас знову атакують, але я хочу все-таки реліквії подивитись. Ні, нічого ми не знайшли. Давайте купу мерців зробимо дуже сильними. Це буде ось такий, це зомбі в броні. Ноги у нього теж будуть в броні. А ось стосовно і дві руки в броні. А це що таке? Щупальця медузи. Прикольно. У нас є навіть голова в броні. Давайте спробуємо. Сподіваюсь, щось вийде з цього. Так, мертвий рейнджер у нас вийшов. Броня плюс 2, перезарядка мінус 0,3. Чудово, випускаємо його і хай розбирається. Він мав би все це розібратись з усім цим. Він, правда, повільний.
Але потихеньку-потихеньку він урон вносить. Так. Давайте робити ще більше вже розвідників, напевно. Хоча ні, це на розвідника не схоже. Ну, то хай і з ним поставимо, якщо він скелет, йому голову не таку, у нас є ось така орк-скелет. І дві ноги, навіть броньовані. Я б поставив. Голови у нас немає броньованої орка? Немає. Все, відправляємо. Його теж. Він буде зараз розносити все, що тільки можна. Та й, в принципі, ось такий тут і геймплей. Ми зараз заробимо, напевно, монет 500, я сподіваюсь, після нашого ось цього виживання. І тоді ми зможемо їх витратити для покращення наших бонусів, які будуть нам постійно надаватися, не лише на одну гру. Так, що тут? Можливо, знову там реліквії якісь. Просто до цього, коли я грав, якщо я не помиляюсь, ось. Я знайшов тебе. Пішли по реліквію. Спочатку трошки так, броню додамо. О, знову у нас новий день настає. Так, зараз ми... Склянка чумного лікаря. Збільшує продовжуваність заклинання хмара кислоти на 5 секунд. Доволі непогано. Так, давайте, що там у нас відбувається. Цей досі живий, до речі. Це один з перших, кого я взагалі зробив. Так, ось наша хата, халабуда. Ми ставимо ось так, голову таку. І нам потрібні ще руки, так? Одна з щитом є, ну, та й друга буде... Ось у нас тулуб гарпії є навіть. Прикольно. Ось така, ну так, хай буде такою. Оживляємо, і в нас мани не залишається. Ось це погано. Мені трошки не подобається це, але ми впораємось, я думаю. Тим паче в нас залишилось лише 3 хвилини для того, щоб це все пройти. Можливо, ми можемо зараз зробити якогось скелета мага, щоб у нас був рецепт. Ні, у нас немає, у нас стільки запчастин, а палички на скелетній руці у нас немає. Добре, тоді план капкан відміняється. Зал кісток. Плюс 4 к приросту скелетів за кожен рівень будівлі. Добре, це поки не на часі. Нам потрібен новий план капкан. Ставимо ось так, вони будуть дуже, ну, такі хиленькі.
Так, ну все, оживляти. Скелет-стрілок, перезарядка мінус 0,25. Ні, на паузі це все потрібно робити. І зробимо ще одного з двома шаблями. Голова скелетна. Так, і дві ноги. Що ми можемо знищити? Скільки нам потрібно? 9. Оживити. Швидкість та шкода. Все, цих випускаємо. Вони вдвох, думаю, розберуться. Ні, не розберуться. А, ні, у них вийшло. Добре. Я не знаю, чи виживемо ми ще трішки чи ні. Проте буду сподіватися на краще. Так, тулуб, зомбічі, руки. Одна така, одна така. Ноги дві такі. Давайте це вже потихеньку просто знищувати, адже у нас просто-напросто не вистачає мани для того, щоб їх оживляти. Випускаємо на підмогу нашому чуваку. Щось той чувак довго не протримався. Це хто такий взагалі? Напевно, на цьому наша гра і закінчується, адже вийшли якісь, не знаю, чуваки, які дерева рублять, і зрубали наших зомбаків як дерево. Тому нам нічого не залишається, я не зможу тут нічого зробити. 500 монет, як я і казав, ми назбирали. Поразка. 2 хвилини нам залишалося. І, в принципі, на цьому все, що я міг би тут показати. Використовувати зібране золото для лагодження та покращення пристроїв і предметів, котрі дають вам нові особливості і підвищують шанси на виживання. Зрозуміло. Я все прорахував і іншого виходу немає. Це буде складно, але думаю, тут знайдуться мені потрібні деталі та креслення. Я назвав цей проект «Повернення» і розбив його на 6 етапів. Кіт м'явкає, і некромант з ним розмовляє, до чого ти це зараз. Хотів впевнитись, що ти не зійшов з ума. Він у нас розмовляючий, здається. Виявляється. Я щоденник записую, не відволікай. Перший етап саме простий. Розчистити площу і підготувати фундамент. Так, не знаю, що це у нас таке. Давайте я вам покажу, що робить котик. Котик начебто класну штуку робить. Можна нам декілька кісток щоранку. В принципі, ми просто нічого більше прокачати не можемо. І це прокачується просто кожне ранок приносить 6 частин скелета високої якості. На наступному рівні воно буде приносити вже кістки зомбі. Давайте я вам просто покажу, що відбувається, і на цьому ми з вами будемо завершувати.
Так, ви отримали перше закляття. Ось, котика випускаємо, він починає просто збирати шалено все, що в нас є. І, в принципі, на цьому все, що він робить, під час покращення збільшується просто довжина його роботи. Ну, скільки часу він ось так бігає, потім він просто зникне, ворогів він не знищує і вороги не можуть знищити його. Що ж, добре, на цьому ми з вами будемо завершувати. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також писати будь-які коментарі, буду вам за це дуже вдячний. Віримо в ЗСУ, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення.